Борщ, харчо, гороховий суп, грибний суп. Так, це все в банках і це все суп. У цьому відео я зроблю справжній консервований суп за домашнім рецептом. Консервовані супи – явище трохи незвичне для нас, тому що у нашому уявленні суп повинен бути у каструлі. І єдине, що можна законсервувати – це заправку. Але консервований суп – це не заправка, це повноцінна страва, яку потрібно лише відкрити, розігріти та з'їсти. І це актуально не лише для мандрівників, рибалок, військових або дальнобійників. Культура консервованих супів виникла у Сполучених Штатах у середині ХХ століття, коли темп життя людства, особливо у великих містах, став прискорюватися, і часу стало бракувати не лише на приготування їжі, але й на обідню перерву. А зараз ця традиція дійшла до нас. Тому, якщо ви багато часу проводите перед монітором, або за кермом, або на службі, чи просто багато мотаєтесь містом, то максимум, що ви зможете, це поїсти фастфуд. А це не дуже корисно. Тому, якщо ви не уявляєте свій обід без домашньої першої страви, то консервовані супи – це саме те, що вам потрібно. Зараз я зроблю 4 супи одночасно. Це грибний, гороховий, суп харчо та борщ. Куди ж без борщу? А робити все це ми будемо у нашому паровому автоклаві. Технологія приготування супів проста. Ми варимо бульйон, а через деякий час додаємо інші інгредієнти – овочі, крупи та інше. А у автоклаві все це готується одночасно. Окрім випадків, коли рецепт передбачає попередню зажарку. А так все просто. Розкидуємо продукти по банках і готуємо. Починаємо із нашого харчо. Я взяла класичний рецепт, для якого нам потрібно 500 грамів яловичини, томатна паста, 200 грамів рису, чорнослив, гострий перець, 2 цибулі та суміш спецій для харчо.
Розподіляємо наші продукти по банках. Для точності використовуємо ваги. Кладемо 120 грамів м'яса, 50 рису, чверть від порізаної цибулі, чорнослив, перець, томатна паста і спеції. Додаємо у кожну банку сіль та заливаємо водою. Далі гороховий суп. Для нього можна взяти як курятину, так і ту ж яловичину. Я взяла курятину, щоб бульйон був більш легким. Окрім курятини, нам потрібен стакан сухого гороху. Його треба за декілька годин замочити у воді, цибуля, духмяний перець, чорний перець, олія та картопля. Також розподіляємо все це по банках. Кладемо шмат м'яса, трохи картоплі, горох, цибуля, духмяний перчик та чорний. Теж додаємо сіль та заливаємо водою. Буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль. Тепер борщ. Самий класичний рецепт. Ви всі його добре знаєте. Морква, буряк, цибуля, 500 грамів свинини, картопля, томатна паста, чорний перець, духмяний, лавровий лист, олія і капуста. Спершу я роблю зажарку із буряка та моркви. Все це розкидуємо по банкам та додаємо сіль і воду.
І нарешті грибний суп. Я взяла печериці. Звісно, самі по собі вони не дуже наваристі, тому якщо є можливість, краще брати білі. Тому, щоб зробити їх смак яскравішим, я їх затушкую. Порізані гриби треба кинути на сковорідку та дати, щоб волога вийшла з них. Далі потрібно додати соєвий соус, і гриби почнуть тушкуватися. Потім додати сушений часник, мускатний горіх та орегано. Головне слідкувати, щоб гриби не висохли швидко. Розподіляємо по банках наші гриби та додаємо картоплі. Заливаємо водою, а солити не потрібно, бо соєвий соус дав і так забагато солі нашим грибам. Готуємо автоклав до роботи та заряджаємо касету банками. Оскільки у нас м'ясо, то виставляємо час 40 хвилин і температуру 120. Тож експериментуйте в автоклавуванні, радуйте своїх друзів, близьких, родину новими рецептами. Дякую за перегляд! Роби своє, роби справжнє!